Життя завжди прокладе собі шлях.
Вітаю вас, пані та панове! Сьогодні з вами Шалений Макс, і на розгляді в нас продовження одного з найвідоміших фільмів про динозаврів – це «Світ юрського періоду Домініон». Але спочатку прошу вас допомагати нашим бійцям на фронті. Тож в описі під цим відео буде декілька посилань, аби ви змогли надіслати свою допомогу. Разом до перемоги! Слава Україні! І ще одне. У цьому відео будуть лунати спойлери. То якщо ви вже бачили цей фільм, чи не боїтесь їх, тоді не вимикайте. А ми починаємо! І перша частина цієї медіафраншизи вийшла ще у 93-му. Тоді у режисерське крісло сів добре відомий нам Стівен Спілберг. А якщо вам не знайоме це ім'я, то може ви пригадаєте такі фільми, як «Щелепи», «Індіана Джонс», «Врятувати рядового Райана» та із більш сучасного це «Першому гравцю приготуватися». Фільм було знято за книгою Майкла Крайтона. Цікавим моментом тут є те, що права на екранізацію придбали раніше, аніж була випущена книга. Також Майкла найняли як сценариста цього фільму, але кінцевий варіант написав Девід Кеп. І там була відсутня значна частина сцен насилля, і характери героїв були дуже змінені. Ще у ті часи була дуже відома гра на Денді Jurassic Park. Я досі пам'ятаю, як виринають очі динозавра під час заставки гри. Головною метою у грі було збирання яєць та у кінці пройти боса динозавра і врятувати людину. Ех, дитинство! Часто ми проводили час за цією грою. Парк юрського періоду зібрав у прокаті 914 мільйонів. Це зробило його найкасовішим фільмом до 97-го року. Інші частини не змогли повторити успіху попередні, а навпаки, встигли отримати 4 номінації на «Золоту малину». Можливо, це тому, що Стівен все далі відходив від режисерського крісла, та й третю частину взагалі знімав Джо Джонстон.
Перша частина нової трилогії вийшла у 15-му. Режисером виступив Колін Треворроу. Найвідомішою роботою цього автора є Книга Генрі. Автори вирішили зробити його прямим продовженням добре відомої нам франшизи. І, на мою думку, це пішло йому на користь, бо подарувало нам нових цікавих героїв. Спочатку на роль Оуена Грейді планували Джоша Броліна, але той відмовився. І вони запросили Кріса Прата. Цей вибір видався дуже вдалим, оскільки після виходу «Вартових галактики» популярність актора дуже зросла. Загальні касові збори склали понад 1,5 мільярди. З них 600 – це домашні, а мільярд – це збори в інших країнах. Ця стрічка посіла другу сходинку у списку найкасовіших фільмів 2015 року та шосту у рейтингу найприбутковіших фільмів усіх часів. Хоча нова трилогія і є продовженням, проте дуже нагадує нам парк юрського періоду, тому що, як і стрічка 93-го, це був острів, де вони відродили динозаврів, змінилось тільки те, що тепер вони їх модифікували. А далі все, як завжди, пішло не по плану. Друга частина вийшла у 18-му. Режисером виступив Хуан Антоніо Байона. І розповідає вона про те, як люди намагаються врятувати динозаврів, покинутих на призволяще після інциденту першої частини. Але все стає ще гіршим, оскільки динозаврів випускають не на острів, а до людей. І головні герої спостерігають за тим, як для усього людства настав новий юрський період. Касові збори цієї стрічки сягнули понад мільярд доларів. Також між другою та третьою частиною вийшов невеличкий короткометражний фільм. Там розповідається про те, як люди намагаються вижити у парку з динозаврами. Та й носить назву «Битва біля Біг Року». І нарешті ми переходимо до третьої частини. Режисером знов виступив Колін Треворроу. Зйомки почались ще у лютому 20-го, а в березні були призупинені через пандемію і відновлені у липні. В зв'язку з цим запланована прем'єра була перенесена з червня 21-го аж на цілий рік. До нової трилогії приєдналися актори парку юрського періоду. Це Лора Дерн, Джеф Голдблюм та Сем Ніл.
Фільм розпочинається з того, що Оуен Грейді та Клер Дірінг у виконанні Кріса Прата та Брайс Даллас Говард виховують Мезі Локвуд. І звичайно, що у фільмі не обійшлось без проблем підлітків, і тому її разом із дитинчам велоцираптора, яку вона кличе Бетою, викрадають. І звісно, що горе батьки поспішають на допомогу.
Чіп і Дейл, бурундуки-рятівники.
Дуже кумедним для мене було те, як Оуен дав обіцянку велоцираптору, що врятує її дитинча, бо вона ж, як любляча матуся, прибігла на розбірки, а потім така: ну добре, ти тут все владнаєш, а я до лісу чекаю на дитину. Дещо незвичайно виглядає чорний ринок. За цим було цікаво спостерігати, оскільки показувало нам, на що здатні люди заради грошей. Дуже жваво виглядає те, як Оуен тікав від дресированих динозаврів. Паралельно цьому ми бачимо те, як знищуються посіви фермерів задля наживи. І головний генетик Вонг розуміє, що розроблена їм сарана може не тільки знищити посів конкурентів, а ще й призвести до всесвітнього голоду. І це ніяк не впливає на рішення голови Біосин. В такі моменти ти розумієш, те, як важливо обрати правильну людину у владі, бо від її рішень буде залежати життя громадян. Хоча Мезі і вкрав біосин, то це було тільки для того, щоб спинити мутантську сарану. Та чи гуманно це? Тут кожен вирішує сам для себе. Однак відповідь є і у самому фільмі. Дуже кумедним виглядає те, як зустрілися головні герої. Вони таки стоять, потроху проходять повз гігантозавра, наче він дворова собака на ланцюжку. Тут навіть остраху нема за героїв, хоч би з'їли кого. На мою думку, це ніяк не вплинуло на фільм, тому що виглядає, наче якась тусовка. Та й взагалі, у кінці було дуже схоже на те, що вони на новий рівень у грі перейшли. І тепер треба дати по пиці цьому динозавру, аби його завершити. Ще мені не сподобалось розміри цього гігантозавра. Він був такий же, як і Тірекс, і чому він був сильніший? Це якась загадка, я так і не зрозумів цього. З позитивних сторін, то це самі динозаври. Хоча їдять вони яких-то ботів поза сценарієм. Невже з такої кількості персонажів не можна було когось же й відпустити?
Під час перегляду фільму я зрозумів, що головна думка у ньому – це те, чи може людина існувати поруч із тваринами та навпаки. На жаль, для усього українського народу постало питання, чи можна жити і існувати з тими, хто прийшов тебе вбити, бо що їх відрізняє від тварин? На мою думку, нічого. І, мабуть, для усього світу буде кращим, якщо вони відокремляться. Бо вони застарілі тварини, які хочуть втягнути нас у новий юрський період. І для мене це очевидно. Тепер питання до них. То якщо ви не можете співіснувати з іншими, у чому ваша людяність, що вас відрізняє від тварин? А іншим я хочу сказати, що сила в наша в єдності, довірі та правді, бо інакше ми всі приречені на вимирання. І це стосується не тільки фільму, а ще й нашого життя.